Щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Демографічна ситуація в Україні непроста і на це є цілий ряд причин. Проте українці закохуються, одружуються і, звісно, народжують дітей. Про роль держави в підтримці родини і від планування дитини до перших її кроків, до навчання в школі ми поговоримо із народною депутаткою України Іриною Борзовою. Я щиро вітаю вас в нашій студії, пані Ірино.
Доброго дня, пані Світлана. Вітаю, шановні українці.
Отож, ми говорили з вами про ті зміни і про прийняття тих законів, про напрацювання законів, які мають суттєво допомогти українським родинам. На яку підтримку держави може розраховувати родина, яка чекає, лише чекає на народження дитини?
Сьогодні важкий час для України та українського народу. Під час повномасштабної збройної російської агресії вкрай важливо підтримувати родини, які живуть в Україні і які народжують дітей саме в Україні. І дуже важливо, щоб кожна жінка знала свої права і про ту підтримку, яку гарантує їй держава. А насправді держава сьогодні гарантує безоплатну, безкоштовні такі послуги, як планування вагітності, як ведення вагітності і також це пологи. Важливо, щоб жінки могли скористатися своїм правом за програмою медичних гарантій, яка реалізується в Україні в рамках фінансування Національної служби здоров'я України. Отже, при плануванні вагітності важливо знати, що з 2024 року держава фінансує один цикл штучного запліднення. А якщо є якісь певні проблеми, цим можна скористатися. І саме у Вінницькій області, у Вінниці є одна лікарня, відповідно, яка має угоду з Національною службою здоров'я України і проводить цей цикл штучного запліднення. Це достатньо дороговартісна процедура, і з 2024 року за неї оплатить відповідно держава. А як відбуваються всі безоплатні медичні послуги, за які кошти? Це кошти, в першу чергу, з державного бюджету. Тут важливо розуміти, що кошти надходять на рахунок лікарні, відповідно за ці медичні послуги, які лікарня надає клієнтам.
Щодо ведення вагітності. У нас у Вінницькій області сьогодні працюють 34 заклади. Вони є і комунальної форми власності, також це один приватний медичний заклад і два фізичні особи-підприємці, які надають саме послуги ведення вагітності. І за ці послуги держава також оплачує на рахунок цих лікарень. Як жінці взнати, де вона може ці послуги отримати, тому що лікарні є різні. В першу чергу потрібно запам'ятати таку фразу, що я хочу скористатися своїм правом в рамках програми медичних гарантій Національної служби здоров'я України. І запитати, прийти, можливо, в лікарню, відділення, запитати сімейного лікаря, які послуги входять у цей пакет Національної служби здоров'я України і чи надає лікарня. І якщо ми будемо говорити за ведення вагітності, то це і безкоштовне УЗІ, це безкоштовні аналізи, це і психологічна допомога, і також це різна діагностика. Тому потрібно в першу чергу завжди запитувати лікаря, до якого ви приходите. Ведення вагітності може бути безкоштовним і надаються ці послуги тільки в тому випадку, коли у жінки є сімейний лікар і підписана декларація. Так, вагітна жінка може сама обирати відповідно гінеколога, сама обирати лікарню. Не має значення місце приписки або місце реєстрації, але обов'язково повинна бути підписана відповідна декларація. Також це допомога при пологах. Тобто в нас в Україні безкоштовні пологи. За це сплачує Національна служба здоров'я України з державного бюджету. У Вінницькій області такі медичні послуги надають 15 медичних закладів. На жаль, ми маємо тенденцію, що пологові відділення в нас зачиняються. Але я, як народна депутатка, послідовно відстоюю, щоб пологові відділення, пологові будинки працювали і були збережені, тому що, на жаль, ми маємо зменшення через війну пологів. Але маємо все робити для того, щоб допомагати нашим родинам. Отже, пологи є повністю безоплатними, але з черговою акушерською бригадою. Для прикладу, що обирати лікаря, ну, це вже за домовленістю може не входити в пакет і не входить, відповідно, в пакет медичних гарантій. І тут важливо розуміти також і Коли ви готуєтеся до пологів, все ж таки важливо також запитати у лікарів, що входить в пакет медичних гарантій. А це і пологи, якщо потрібно кесарев розтин, медична бригада, також це певні ліки з національного переліку. І важливо все знати для того, щоб розуміти, тому що можливо, що потрібно буде все ж таки щось докупити, якщо пацієнт хоче, наприклад, якісь інші ліки іноземного, для прикладу, виробника. Також це допомога новонародженим у складних випадках, коли потрібна допомога особливого догляду, коли передчасно народжуються діти на 7-му місяці вагітності, це також безкоштовно, і ці послуги надають нас три лікарні. Це Вінницька обласна дитяча лікарня, Вінницька обласна лікарня імені Пирогова і також Центр матері і дитини. І ще дуже важливо, щоб знали наші матері про неонатальний скринінг. Це також він є безкоштовним. Це обстеження дитини на 21 рідкісне генетичне захворювання. Послуга безоплатна, але обов'язково потрібно підтвердження і письмово відповідна згода батьків. Отже, я дуже хочу, щоб наші родини знали цю інформацію, що держава дає безоплатні, якісні медичні послуги щодо планування вагітності, щодо ведення вагітності і щодо самих вже пологів. Але дуже важливо, щоб самі українці, щоб наші жінки знали свої права, щоб приходили у лікарню, взнавали всю інформацію щодо пакету послуг і обов'язково вивчіть цю фразу «Я хочу скористатися своїм правом медичних гарантій щодо реалізації в рамках програми Міністерства охорони здоров'я Національної служби здоров'я України». Тому що насправді в нас найкращі лікарі і вони надають найкращі послуги.
Це насправді, напевне, прорив, якщо навіть порівнювати із ситуацією, яка є в інших країнах, то для українців фактично створені всі можливості, аби не лише одружуватись, але народжувати. Це не означає, що людина не може скористатись платними послугами, якщо вона того хоче. Але для більшості людей медичні послуги є сьогодні занадто дорогими, те, що стосується пологів, народження дитини. Тому сьогодні держава забезпечує 100% це право. Я би хотіла уточнити, чи діють уже всі ці умови сьогодні, прикладом?
Так, всі ці програми діють в рамках програми медичних гарантій. Ще раз хочу наголосити, що ведення вагітності, планування, пологи на сьогоднішній день в нашій державі є безкоштовними. Послуги можна отримати тільки в тій лікарні, яка уклала угоду з Національною службою здоров'я України. Щодо ведення вагітності, це 34 заклади у Вінницькій області. Щодо пологових відділень, це 15 закладів на сьогоднішній день працює, тому потрібно бути трошки ініціативнішим, взнавати інформацію щодо тих послуг, які безкоштовно надає держава саме у лікарні вже, в лікаря, і користуватись своїм правом.
Ми не даремно акцентували на цьому, тому що це важлива інформація і всі мають право і можливість скористатися.
Так.
Пані Ірино, які види державної підтримки в Україні діють для родин з дітьми, починаючи із 1 січня 2026 року, уже для тих діток, які народились, які, можливо, йдуть в дитячий садочок, в школу і так далі?
Ми з вами говорили про народжуваність і, на жаль, через війну вона зменшується, але все ж таки у 2025 році на Вінниччині народилося 7765 українців маленьких. Як ви думаєте, кого більше, дівчат чи хлопчиків?
Дівчаток, напевне.
Ні, хлопчиків на Вінниччині більше.
Хлопчиків не вгадала.
3961 хлопчик народився у 2025 році і 3804 дівчинки. І це насправді прекрасно, це найбільше щастя, нове життя у сьогоднішній день. І з 1 січня 2026 року в дію вступив закон щодо підтримки родин, в яких народжуються діти. І ми маємо з 1 січня 2026 року нові виплати. В першу чергу це одноразова грошова виплата у розмірі 50 тисяч гривень при народженні дитини. Для того, щоб її отримати, потрібно звернутися або у відділення пенсійного фонду, або у застосунок «Є Дія», і відповідно протягом 2 тижнів родина отримує, мати отримує 50 тисяч гривень. Це одноразова виплата, яка не ділиться частинами. Також дуже важливо говорити про те, що введена нова така підтримка жінок вагітних, які не працювали офіційно, не сплачували єдиний соціальний внесок. І для таких вагітних жінок є допологова фінансова допомога у розмірі 7 тисяч гривень, яку можна отримати оформити за 70 днів до пологів і, відповідно, 56 днів після народження. Також дуже важливе нововведення – це щомісячна допомога до одного року по догляду за дитиною, яка складає 7 тисяч гривень. Тобто, якщо раніше батьки отримували 860 гривень у місяць, то сьогодні це 7 тисяч гривень щомісяця до одного року. Важливо, що для родин з інвалідністю ці виплати є більшими. Для дитини з інвалідністю така виплата становить щомісяця 10 тисяч 500 гривень до одного року.
Це з моменту встановлення інвалідності, відповідно.
Так. Також дуже важливо, що пакунок малюка можна вже оформити на 36-му тижні вагітності або отримати грошову компенсацію у розмірі 8 тисяч 451 гривня і, відповідно, витратити ці кошти на необхідні речі для малюка. І також стартувала програма така нова, це є ясла для того, щоб підтримати наших, напевно, жінок, які планують після народження дитини все ж таки продовжити своє професійне життя.
Які нюанси цієї програми є ясла і як нею знову ж таки можуть скористатися жінки?
Програма «Є ясла», вона реалізується саме на підтримку батьків, жінок, в першу чергу, які планують після народження дитини вийти на роботу. І ця програма, відповідно, починає свою дію після того, як дитині виповниться один рік. Тобто з 1 року до 3 років. В чому ж мета цієї програми? Отже, якщо мати вирішила працювати після того, як дитині виповнилось рік, вона може оформити програму «Є ясла» і отримувати від держави 8 тисяч гривень. Відповідно, на дитину з інвалідністю також це більша сума, це 12 тисяч гривень. Але ці кошти можна буде витратити щомісяця тільки на такі послуги. Наприклад, на оплату дитячого садочку, якщо він є, можливо, приватний, на оплату няні. Також дуже важливо, що ці кошти можна буде витрачати також і у садочках, які є комунальної форми власності, і, для прикладу, заплатити за харчування. Також ці кошти можна буде направити на різні заняття, тобто оплатити різні розвиваючі заняття своєї дитини, і в тому числі для дітей з інвалідністю різні корекційні заняття. Тобто Жінка, яка працює, буде отримувати в місяць відповідно 8 тисяч гривень з 1 року до 3 років дитини. І ці кошти вона зможе витрачати виключно на те, щоб допомогти своїй дитині розвиватися, або на оплату дитячого садочку, на оплату няні, щоб їй, жінці, напевно, було легше працювати і поєднувати з роботою материнство.
Пані Ірино, це велике досягнення і українського парламенту, який зміг провести ці закони, які вже почали діяти. Зрозуміло, що це велетенські кошти, які держава спрямовує на підтримку родин молодих, на підтримку дітей, які мають зростати, розвиватися в нормальних умовах і отримати все необхідне. І я щиро дякую за цю роботу вам. Ви є лідеркою, яка намагається зробити все максимально для українських мам, аби і для ситуації демографічна якраз дуже важливо, щоб спонукати українські родини народжувати дітей, незважаючи на ситуацію, яка є в країні. І, звісно, ви як мама добре розумієте, що в першу чергу потрібно жінці, потрібно мамі для того, щоб вона була щасливою, дитина зростала в нормальних умовах. Дякую вам щиро.
Дякую.
Нашій студії гостею була Ірина Борзова, народна депутатка України. Держава продовжує підтримувати українські родини від планування дитини до перших років її життя. Безоплатні медичні послуги, нові програми допомоги мають зробити і зроблять батьківство доступнішим навіть в складних умовах сьогодення. Щиро дякую вам і до наступних зустрічей.
Дякую вам. Дякую.
Бережіть себе і, звісно, щастя молодим родинам і щастя батьківствам відчуйте наповну.